Священик Олексій.
Слухаю.
Чи можна прати у неділю?
Ну, та що, нема більше днів, тільки неділя осталася? Людина 6 днів має, хай не краде Божого дня семого. Хтось каже, зараз субота. Так, в Біблії пише субота. Хто ще шанує суботу, шануйте суботу. Ваше право. Хто шанує неділю і є християнином, то в неділю прати не можна. Після 6 години вечора періть собі, що хочете. Періть, варіть, що хочете, вже робіть. Але зранку, коли по всіх церквах йде служба Божа, йде молитва, прати то є гріховне діло. Ну як прати? Я знаю, що машинка, кнопку нажали більшість людей, але ну не гоже, не гоже. Якщо ви себе вважаєте християнами, ви тим днем одним не доперетеся. Тому якось так зробіть, щоб в суботу попрати, або вже після 6 години вечора в неділю, то вже зайшов другий день, понеділок. Тому в неділі і в свята прання не одобряється, бо то гріховно. З Богом.